Я думаю, це психологічне питання, чому її немає. Давайте ми згадаємо події лютого березня 2014 року, після Революції Гідності Російська Федерація розпочала вторгнення в Крим. Пам'ятаємо цю історію. Це відбувалося на тлі того, що Янукович втік до Ростова і почала валитися уся вертикаль командування, яку розставив Янукович. Вони просто там і командири, і ці начальники, вони почали розбігатися і виходити на лікарняни і таке інше. Зраджувати прямо, і ну, там цю історію ми пам'ятаємо. І теж у нас виникало питання, а чому не ті війська, які знаходяться в Криму, не чинять спротив ворогу, який блокував військові частини, чому ми не чинимо спротив? А тому що ніхто не очікував цієї ситуації. Тобто був психологічний бар'єр. Як так? Російська Федерація напала на Україну? Ну, в голові не вкладалося. І право на перший постріл, в принципі, через ці психологічні чинники, воно не було зреалізовано. Пізніше, коли почалися події на Донбасі, коли вже пішло певне керівництво, коли в політичному сенсі вдалося ситуацію виправити, в внутрішньополітичному сенсі, ми почали, так би мовити, спротив. А на першому етапі теж виникало питання, чому ми не відповідаємо на ці агресивні дії, чому ніхто не планує відсічі, чому не концентруються війська, чому ми не боремося за Крим. Так само і тут Російська Федерація випробовує бар'єр, вона випробовує червоні лінії, вона дивиться, де вона буде зупинена. Ну, поки що цього, скажімо так, психологічного бар'єру, за яким знаходиться перехід до дій і удар у відповідь, наші європейські партнери не перетнули. І це насправді дуже сумно, оскільки якщо Російська Федерація вирішить, що червоних ліній не існує, то вона може серйозно взятися за цю справу, і тоді війна може перенестися в Європу.